1955 році в модному домі Крістіана Діора стається така особлива подія, бо він обирає собі в помічники Ів Сен Лорана. І вже саме Ів Сен Лоран приносить модному дому нові силуети, які зовсім іншого стилю, ніж New Look. Але New Look, в принципі, він зберігає свою популярність, бо жінки хотіли бути все ж таки жіночними, красивими, вони хотіли підкреслювати свої форми. І за свою кар'єру в модному домі Крістіан Діор продав більше 100 тисяч суконь у стилі New Look. І було на них витрачено більше ніж 1500 кілометрів тканини. Тільки уявіть собі цю кількість. Але що цікаво, що за всю свою кар'єру, так, Крістіан Діор створив цей модний будинок, який був названий в його честь. Він створив New Look, неймовірні колекції, він всім керував, але за свою кар'єру він був тільки найманим працівником. Тобто, фактично, модний дім та бренд Dior належав Марселю Бусаку.